Завдяки нашим військовим на сьогоднішній день Запорізька лінія фронту – то є фортеця, і військові її чітко боронять. Слід звернути увагу на два аспекти. Перший аспект – це будівництво фортифікаційних споруд. Сьогодні Запорізька область – одна з лідерів, хто будує вчасно те, що замовляють військові. Будівництво фортифікаційних споруд ми точно будемо продовжувати і нарощувати потенціал в частині фортифікації на території Запорізької області. Другий аспект – це наша постійна допомога військовим, і я хочу привести цифри, які є досить суттєвими. За останній рік було всього надано допомоги для військових в розмірі приблизно чотириста мільйонів гривень. За чотири місяці нашої роботи команди на території Запорізької області сьогодні вже укладено договорів на вісімсот мільйонів гривень. В березні, квітні, на початку травня місяця ми часто чули про те, що військовим недостатньо артилерійських снарядів, недостатньо еф пі ві-дронів чи інших вкрай важливих речей. Так ось саме в цей період ми вкрай суттєво чутливі речі закрили в частині потреби наших військових частин. В нас були дні, коли наше управління оборонної роботи передавало військовим частинам від п'ятисот до тисячі еф пі ві-дронів просто в один день. Саме це є суттєва допомога, дієва допомога нашим силам оборони, та яка виконується щодня. дев'яносто п'ять відсотків всіх закупівель проводяться саме через систему Prozorro, що показує прозорість, транспарентність всіх військових процедур, які відбуваються спільно між військовими та обласною військовою адміністрацією. Лише та частина п'ять відсотків, може навіть менше, які проводяться прямими договорами, прямими закупівлями, це суто критична нагальна потреба, та, яка потрібна, щоб була закрита сьогодні, на завтра. І суто всі ті рішення проводяться також через Раду оборони Запорізької області, де присутня більш ніж п'ятнадцять людей, і всі нагально розуміють, яка потреба, за якою ціною буде придбана і в яку частину поставлена.